Дорогі друзі, це відео буде з двох частин. У першій я нагадаю про закон про множинне громадянство і розкажу про постанову Кабінету міністрів, якою затверджено уже першу чергу країн. У другій частині коротко характеризую вимоги до набуття громадянства у п'яти країнах – Канаді, Німеччині, Польщі, Сполучених Штатах Америки і Чеській Республіці. Більш детально я вже розповідав про прийнятий закон щодо подвійного громадянства у своєму відео, що дає закон про подвійне громадянство від тринадцятого листопада цього року. Отже, в Україні з шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року фактично запускається множинне, а простіше подвійне громадянство. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада ухвалила відповідний закон, а Кабінет міністрів прив'язав до нього постанову номер чотирнадцять дванадцять від п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Він прив'язав цю постанову до закону і до дати шістнадцятого січня. Постанова уже затверджує конкретний список держав, громадяни яких матимуть спрощену процедуру набуття українського громадянства, а українці – можливість легально поєднувати паспорти. До цього списку увійшло п'ять країн: Канада, Німеччина, Польща, Сполучені Штати Америки і Чеська Республіка. Я їх уже називав. Саме з цими державами Україна офіційно дозволяє режим множинного громадянства. Це означає дві ключові речі. Перша. Громадяни цих п'яти країн зможуть набувати українське громадянство за спрощеною процедурою, не відмовляючись від свого основного паспорта. І друга. Українці, які вже отримали або планують отримати громадянство цих країн, не втрачають український паспорт. Тут є одна важлива деталь. Конституція України фіксує принцип єдиного громадянства України. Тому законодавці пішли шляхом не зміни Конституції, а держава визнає українське громадянство, але не буде тепер автоматично карати або позбавляти громадянства за наявність другого паспорта.
Головний сенс нових правил – дати українській діаспорі, яка десятиліттями живе в Канаді, США, Німеччині, Польщі чи Чехії, можливість легально зберігати український паспорт і не розривати правовий зв'язок з батьківщиною, а також спростити шлях тих іноземців, хто хоче інтегруватися в Україну. Це військові, добровольці, волонтери, люди з українським корінням, бізнесмени, які працюють з нашою економікою та інші. Множинне громадянство не відкривається для Росії та інших країн, що становлять загрозу національній безпеці України. Надіюся, з першою частиною розібралися і все зрозуміло. Тепер перейдемо до другої частини. Чи дає цей закон якісь пільги чи переваги українцям при набутті другого громадянства? Ні, не надає. Лише внутрішня перевага. Держава не позбавляє українського громадянства і паспорта. Чи міг би український уряд домовитися про якісь пільги для українців, враховуючи стан війни? Ні. Бо згідно міжнародного права кожна держава повністю сама визначає, кому і на яких умовах давати своє громадянство. Це абсолютний суверенітет. Жодна країна не дає іншій державі право впливати на свою імміграційну політику. Тому Канада, США, Німеччина, Польща чи Чехія не можуть сказати, оскільки в Україні війна, ми дамо українцям спрощений паспорт за домовленістю з Кабміном. Так не працює. Для таких змін потрібні або зміни внутрішнього законодавства країни, або двосторонні міжнародні договори. Але міжнародні договори про спрощене набуття громадянства практично не існують у світі. Громадянство – це завжди внутрішня справа кожної країни. Чи погоджував Кабінет міністрів України з урядами цих п'яти країн їх включення до переліку для множинного громадянства? На момент першого грудня цього року я не знайшов публічних доказів, що було таке погодження. Українське рішення – це внутрішній акт, який відкриває для українців та іноземців з цих країн правову можливість мати два паспорти. А тепер перейдемо до практичного боку. Якщо Україна дозволяє множинне громадянство з п'ятьма державами, то які загальні вимоги до набуття, до набуття громадянства в кожній із цих країн? Як стати громадянином цих п'яти країн?
Загальні умови назву станом на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо в загальних рисах, хто може претендувати, скільки потрібно прожити, який має бути фінансовий стан, які ще важливі умови діють на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Але прошу мати на увазі, що це не юридична консультація, а приблизна дорожня карта для розуміння, як діє система в кожній країні. До надання громадянства кожна країна підходить індивідуально. Почнемо з Канади. У Канаді базовий шлях – це натуралізація постійного резидента. Щоб подати заяву на громадянство, доросла особа має бути постійним резидентом, тобто мати статус Permanent Resident і фактично прожити в Канаді щонайменше тисячу дев'яносто п'ять днів, це три роки, за останні п'ять років перед поданням заяви. Частина часу перебування в статусі тимчасового резидента може зараховуватись частково, але має бути три повні роки фактичної присутності. Також, як правило, потрібно подати податкові декларації за кілька років у відповідності до вимог, знати одну з офіційних мов, англійську або французьку на мінімальному рівні, підтвердити через спеціальний тест знання країни, історії, інституцій, прав та обов'язків громадянина. Важлива умова – відсутність серйозних кримінальних правопорушень, незнятих заборон і невиконаних вироків суду, а також відсутність рішень про видворення. Жодної формальної вимоги бути багатим немає, але очікується фінансова стабільність. Податки мають бути сплачені, борги перед державою відсутні, а людина працювати, навчатися або займатися підприємництвом. <coughs> Вибачте. Німеччина. У Німеччині після реформи дві тисячі двадцять четвертого року загальний строк легального проживання для натуралізації скоротили з восьми до п'яти років. Вибачте, я не пояснив, що таке натуралізація. Натуралізація – це офіційний процес, через який іноземець стає громадянином іншої держави. У Німеччині дозволено множинне громадянство, більше не вимагається відмова від попереднього паспорта, якщо людина набуває німецьке громадянство.
Існувала донедавна також суперскорочена схема – можливість натуралізації за три роки для особливо інтегрованих осіб, але восени дві тисячі двадцять п'ятого року німецький парламент цю швидку схему скасував і залишив основний п'ятирічний термін. Тобто, станом на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року стандартна формула така: щонайменше п'ять років законного проживання в Німеччині, як правило, на підставі дозволу на тривале проживання або постійного перебування, достатній рівень німецької мови, зазвичай рівень не нижче бе один за європейською шкалою, здача тесту на знання правопорядку, історії та суспільного устрою Німеччини, відсутність серйозних кримінальних правопорушень, вміння забезпечувати себе та свою сім'ю без тривалого сидіння на соціальній допомозі. Також обов'язково є письмова згода на дотримання демократичного ладу, прав людини та конституційних принципів. Формальних мінімальних сум на рахунку закон не вимагає, але якщо людина живе виключно за рахунок соціальних виплат, це може бути підставою для відмови. Наступна країна – Польща. Польська система складніша, бо існує кілька шляхів. Визнання громадянином Республіки Польща, надання громадянства президентом, а також окремі процедури для осіб польського походження чи власників карти поляка. Для звичайної натуралізації іноземця базова вимога така. Спочатку людина повинна отримати дозвіл на постійне проживання або право довготермінового резидента Європейського Союзу, мати легальний безперервний стаж проживання у Польщі, стабільний дохід і житло. Щоб бути визнаним громадянином Польщі, потрібно, потрібен, потрібно підтвердити знання польської мови, рівень теж не нижче бе один, офіційний сертифікат, а також відсутність кримінальних вироків та загроз для безпеки. Загалом Польща рухається у бік посилення вимог, довший строк проживання, перевірений стабільний дохід, інтеграція у суспільство і знання мови.
Сполучені Штати Америки. У Сполучених Штатах Америки класична дорога до громадянства – це натуралізація після отримання зеленої картки, тобто статусу постійного резидента. Базова формула така: п'ять років постійного проживання як власник Green Card, з яких не менше половини часу фізична присутність у країні. Існує скорочений трирічний строк для тих, хто перебуває у шлюбі з громадянином Сполучених Штатів і живе разом, а також окремі умови для військових. Крім строку проживання, від заявника вимагається вміння читати, писати і говорити англійською мовою на базовому рівні, скласти тест з історії та основ державного устрою Сполучених Штатів, відсутність тяжких кримінальних злочинів, належна моральна характеристика за період кількох років перед поданням заяви, фінансових вимог типу мінімум грошей на рахунку закон прямо не встановлює, але якщо людина роками не працює, має великі податкові борги або зловживає соціальними програмами, це може негативно вплинути на оцінку. Для Сполучених Штатів важливі також формальні речі. Не можна надовго покидати країну. Виїзд з країни більше ніж на шість місяців, а тим більше на понад рік без належного оформлення, може перервати безперервне проживання для натуралізації. І остання Чеська Республіка. У Чехії загальний порядок такий. Щоб претендувати на громадянство, потрібно мати статус постійного резидента і достатній, зазвичай тривалий стаж законного проживання в Україні. Стандартно вимагається щонайменше п'ять років постійної резиденції або в окремих випадках для громадян Європейського Союзу три роки постійного проживання. Загальний період легального перебування в Чехії перед цим зазвичай становить не менше десяти років, якщо враховувати попередні тимчасові дозволи. Крім строку проживання, обов'язковим є знання чеської мови на достатньому рівні, підтверджене офіційним тестом, а також знання основ суспільного і конституційного устрою Чехії. Як і майже всюди, потрібна відсутність судимості за тяжкі злочини та стабільний фінансовий стан. Заявник повинен показати, що він може утримувати себе та свою сім'ю, не сидіти постійно на соціальних виплатах. Окремі пільги існують для людей із чеським походженням, дітей громадян Чехії, а також довгострокових резидентів Європейського Союзу, але у загальному система досить вимоглива. Спочатку кілька років тимчасового проживання, потім статус постійного резидента, а вже потім кілька років до можливості подати на громадянство. Польща, Чехія та Німеччина взагалі рухаються в одному напрямку. Натуралізація як нагорода за довгострокову інтеграцію, знання мови, фінансову самостійність та лояльність до конституційного ладу. А Канада і Сполучені Штати Америки трохи більш гнучкі за строками та моделями, але загальна логіка схожа. Спочатку отримай легальний довгостроковий статус, постійне проживання, потім відпрацюй роки реального життя в країні, плати податки, не порушуй закон і доведи, що ти вписався у суспільство. Якщо підсумувати, то рішення України про множинне громадянство з цими п'ятьма державами не випадкове. Усі вони мають відносно зрозумілі формалізовані правила натуралізації, високий рівень правової системи і демократичний устрій. Для українців, які живуть чи житимуть там, це шанс зберегти український паспорт і водночас користуватися правами громадянина країни проживання. Ось і вся інформація. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!